Рішення перепрофілювати відділення дитячої обласної лікарні було пов'язане з перевантаженням інфекційної, говорить Віктор Бурдовіцин, заступник директора лікарні. Хворих приймають із сьомого жовтня.
Достатньо тяжка ситуація перепрофілювати е, звичайне терапевтичне відділення під е, інфекційне. З деякими зусиллями ми перепрофілювали е, два відділення по тридцять койок і одне відділення на двадцять вісім койок під лікування хворих на ковід.
Як розказав Віктор Бурдовіцин, завантаженість лікарні збільшується, оскільки переважно діти перебувають на лікуванні з кимось із батьків.
Поки що більше тридцяти дітей одночасно не було в лікарні. Ну, у, треба рахувати тридцять дітей та тридцять мамок. Мам ми теж обстежуємо на ковід. І, і виходить, що е, вісімдесят відсотків мам або других батьків, які знаходяться по уходу за дитиною, ковід-позитивні. На сьогоднішній день двадцять шість дітей у нас знаходиться на лікуванні.
Кожен день до лікарні поступають три-чотири дитини з ковідом. Вчора тут помер від коронавірусу сімнадцятирічний житель Каховки. Хлопець, говорить лікар, мав важке супутнє захворювання.
З міста Каховки не вакцинована ні дитина, ні дорослі. А е, зараз е, з чотирнадцяти років дозволено е, проводити вакцинацію дітям. Страждав тяжкою хворобою, він е, по основному захворюванню своєму постійно получав кисень вдома.
Діти, які сьогодні перебувають у лікарні, не потребують Ш В Л, кисню для пацієнтів тут вистачає. За словами Віктора Бурдовіцина, до приймального відділення потрапляють діти з підозрою на ковід. Тих, хто має підтверджений діагноз, приймають з окремого входу.
От ми з вами пройшлися по е, приймальному відділенню лікарні, по коридорам і побачили, як люди себе бережуть. Вони не хочуть бути здоровими. Вони на зло, бабушке отморожу уши, но маски одевать не будем. Ну, это безобразие, конечно. И я не знаю, сколько нужно проводить профилактических бесед и так далее.
Люди, потрапляючи до лікарні, так само, як і в побуті, нехтують елементарними засобами захисту, найчастіше носять маску формально, забуваючи, що це в першу чергу може вберегти їх від зараження, говорить Віктор Бурдовіцин. Олена Протопопова, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.